У всі часи завжди цінувалася стабільність. Рівненська фабрика нетканих матеріалів з моменту свого відкриття у тисяча дев'ятсот сімдесятому році ніколи не призупиняла роботу. Ні ковід, ні війна не завадили розширенню виробництва, адже керівництво нетканки розуміє і все робить для того, аби забезпечувалися робочі місця, зростали надходження до бюджету, а головне – надавалася допомога Збройним силам України. Разом з тим адміністрація не забуває і про своїх працівників, про тих, хто важко працюючи в тилу, наближає нашу перемогу. Так, упродовж дві тисячі двадцять третього року суттєво зросла заробітна плата, поліпшилися умови праці на фабриці.
Прожили ми всі разом з Україною, з українцями надзвичайно важкий дві тисячі двадцять третій рік. Можливо, не набагато важче, ніж дві тисячі двадцять другий. Емоційно був складніший дві тисячі двадцять другий, а по факту набагато складніше все-таки дві тисячі двадцять третій. Були великі очікування, але зважаючи на те, що я сьогодні зустрічався, буквально сьогодні зранку, зустрічався з воїном, який приїхав тільки з передової, з фронту, почув від нього таке: ми будемо бити до кінця, ми свято віримо в перемогу, і ми, як і всі українці, і я в тому числі, і всі працівники фабрики, і Пульсара, точно не, не просто свято віримо в перемогу, а для цього робимо, намагаємося робити все або майже все для того, щоб перемогу наблизити і щоб вона прийшла якомога швидше. Завжди, коли закінчується рік, хотілося б підвести підсумки, а що ж зроблено в цьому році. Ясно, що основна наша мета була спрямована на те, щоб жило і працювало підприємство. У нас, на жаль, із двадцяти восьми людей, які пішли на війну, воюють на війні, двоє немає в живих, один пропав безвісти і двоє важко поранені. Тому я і людям це пояснюю, ми повинні в тому числі і за них працювати. Тому, коли хтось відвідає наше підприємство, побачить, ми спеціально поставили стенди з нашими загиблими героями, нашими працівниками, щоб люди розуміли, що вони не просто ходять на роботу, а вони мають працювати і за них, і наближати перемогу. І тому, знаєте, зменшилась кількість працюючих, але ми точно не, не просто не зупинили виробництво, не просто його підтримували на належному рівні, наростили е, випуск, об'єми випуску продукції, оскільки в основному продукція все-таки потрібна фронту. Ми сплачували податки і регулярно сплачуємо податки, бо ми розуміємо, на чому тримається наша економіка, на чому тримається фронт. Ми не забулися про культурні якісь заходи. Ми провели черговий феномен, фотоконкурс. Ми як підтримували, так і підтримуємо спідвей. Як підтримували, так і під, підтримуємо футбол. Як підтримували, так і підтримуємо баскетбол. Повторю, ми вважаємо, що країна повинна жити повноцінно. А раптом завтра, чого би ми всі хотіли, закінчиться війна. І ми, ми повинні в мирне життя війти так, ніби, умовно кажучи, ніби нічого не було. Хоча ясно, що ми точно нічого не забудемо.
Але ми розуміємо, так, так складається, що працівники, які працюють на підприємстві, на жаль, основне, основна їх кількість, основна, основний масив, скажімо так, основні люди – це п'ятдесят п'ять плюс, шістдесят плюс. І ми розуміємо, що таким людям вже потрібен і комфорт, якийсь комфорт. Тому, не гаючи часу, розуміючи, що сюди точно ніколи не прийде ворог, Україну точно ніхто не завоює, ми готуємо підприємство, щоб воно, коли ми вступимо в Євросоюз, ми, напевно, всі зауважили, знаємо, пам'ятаємо, що оголошено про початок переговорів вступу України в Є С. Ми хочемо виглядати таким підприємством, яке могло би десь хоча б наближено рівнятися до європейських, в тому числі і по комфорту, в тому числі і по оформленню. Тому за цей рік от ми для комфорту відремонтували, достатньо якісно відремонтували роздягалки жіночу, чоловічу, відремонтували роздягалку для сторожової охорони, для водіїв, а також для ремонтно-механічного цеху. Ми вважаю, якби, ну, можливо, це не є виробнича потужність, але достатньо комфортним зробили не тільки вхід, не тільки прохід в наше підприємство, сходові клітинки підремонтували. Тобто, от зайти до нас в гості ми можемо не соромитися, сьогодні можуть до нас зайти люди і можуть зрозуміти, що ми вкладаємося де тільки можемо для того, для того, щоб ми розуміли, що ми живемо повноцінно.
Сьогодні фабрика відчуває кадровий дефіцит. До колишніх проблем з нестачею кваліфікованих спеціалістів додалося й те, що десятки працівників фабрики стали до лав Зе Се У, аби боронити Україну від ворога. Серед них є й чимало таких, що працюють на підприємстві багато років, досконало знають виробництво, а тому їм важко знайти гідну заміну. На жаль, кілька хлопців, виконуючи бойові завдання, загинули. Ось меморіальна дошка, присвячена пам'яті помічника майстра Івана Довбенка, котрий пропрацював на нетканці понад тридцять років, маючи лише один запис у трудовій книжці. Герой загинув на Запорізькому напрямку у жовтні. Оператор Олександр Ренкас пропрацював на підприємстві шістнадцять років. У квітні отримав повістку і вступив до лав Зе Се У. Загинув у День прапора двадцять третього серпня на Донеччині. Хочеться сподіватися, що цей меморіальний куточок фабрики, на відміну від виробництва, не розширюватиметься. Не забувають на фабриці й про своїх ветеранів праці. Слюсар Ростислав Степчин пропрацював на підприємстві півстоліття. За п'ятдесят років не шукав іншої роботи, адже цінує стабільність нетканки.
десятого грудня минуло п'ятдесят років, як я працюю на фабриці. Звісно, на фабриці помінялось багато. Дечого в лучшу сторону, бачите, навіть фоє у нас тут зробили гарне таке. Отримав відзнаку п'ятдесят років на одній роботі.
Фабрика має репутацію соціально відповідального підприємства. Відтак триває підтримка спідвею баскетбольного клубу «Рівне», народного футбольного клубу «Верес». У дві тисячі двадцять третьому році з ініціативи та за фінансування фабрики було проведено традиційний п'ятий загальноукраїнський фотоконкурс «Феноменальне Рівне», який об'єднав, крім рівнян, чимало фотомитців з інших міст України. Щоб мати змогу підтримувати спорт і культуру, Нетканка повинна міцно тримати свої економічні позиції на ринку. Про це дбають кваліфіковані працівники підприємства, а найкраща візитівка – якісна продукція нетканки.
Рік був складний, от, далеко не простий, от, але, е, слава Богу, нетканка має е, дуже багато сфер застосування, і ми шукали дуже багато інноваційних напрямків в цьому, е, для застосування наших матеріалів. І відносно позитивно відсоток завантаження обладнання ми все-таки отримали, і відносно великий відсоток збуту продукту та, теж. Наша продукція однозначно якісна, от, стосовно вартості і однозначно є конкурентною, що на ринку України, що на європейському ринку. Є певні труднощі з застосуванням, із застосуванням і продажем наших матеріалів за кордон, зокрема в Європейському Союзі. Це, це досить відносно складна процедура сертифікації на подібних матеріалів, як наші. Але ми це все долаємо, от, і я думаю, що в рік-два, от, і ми вийдемо з повним, повним обсягом своїх продукцій на європейський ринок.
Як запевняє адміністрація підприємства, фабрика не зупинятиметься на досягнутому і працюватиме у тих же напрямках і надалі. Адже все це робиться не для піару, а для того, щоб зробити саму Нетканку, мікрорайон Північний, у якому вона розташована, місто Рівне трішечки кращим, а людей, які тут мешкають і працюють, щасливішими.
Підводячи підсумки дві тисячі двадцять третього року напередодні новорічних і різдвяних свят, дорогі рівняни, працівники нашого підприємства, всі українці, від щирого серця вітаю з прийдешніми святами, з Різдвом, з Новим роком. І хочу побажати всім одного найважливішого бажання, якого, яке бажаю я і собі, з-, якнайшвидше нашої перемоги, щоб ми слідуючий Новий рік і Різдво зустрічали під мирною ялинкою з посмішками дітей, без звуків сирен і з повноцінною європейською державою.